Що відбувається з пенсійним фондом? Був плюс, про який я вам говорила, коли пенсійний фонд мав надлишкові кошти. дві тисячі третій рік – нуль. Вийшло нуль. Поки ще нічого, біди ще нема. Четвертий рік – мінус шість мільярдів. Як думаєте, це велика цифра? Ну, сума велика, правильно? Це в дві тисячі четвертому році. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять другий, двадцять третій. Далі знак питання. Зверніть увагу на двадцять четвертий, на двадцять третій рік. Мінус двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Мільярдів гривень. У дві тисячі четвертому році шість не вистачало, тут двісті п'ятдесят. Це при тому, що весь бюджет пенсійного фонду сімсот п'ятдесят мільярдів. Тобто уявіть собі одну таку величезну ємкість, каструлю таку, з якої мають налити там, не знаю, борща, каші отим пенсіонерам. А третина – дірка. Дірка. Немає. Все, витікає, ну, там треба залатати. Питання часу, коли пенсійний фонд себе е, об'явить банкрутом. Будуть піднімати ще нам пенсійний вік, будуть ще трошки спасати, щоб продовжити це. Для чого піднімають пенсійний вік? Для того, щоб людина довший час була платником податків, менше е, отримувала ту пенсію.